Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в цьому короткому, але корисному уроці я напишу простенький скрипт, який збільшує автоматично дату закінчення знижки. В цілях маркетингового ходу всі ми бачили, що багато магазинів ставлять е, постійно дату закінчення знижки і її збільшують. Як це робиться? Е, більшість адміністраторів сайтів заходять в ісходний код сайта і вручну проставляють дату закінчення знижки. Це є не дуже зручно, як ви зрозуміли, тому давайте ми напишемо скрипт, який буде це робити за нас автоматично. Отже, давайте приступимо. Спочатку відкриємо теги P H P коду і візьмемо ми в змінні, в змінні дані, це функція date, візьмемо рік текучий, потім візьмемо, візьмемо сьогоднішній день і візьмемо ой, сьогоднішній місяць і, і сьогоднішній день. Звісно, змінні ми назвемо відповідно. Так, month і day. І давайте ми, звісно, ці дані проставимо ось сюди у вигляді строчки. Також відкриваємо теги P H P через оператор вивода. Ну, можна, звісно, через echo написати, ну це більш скорочений запис, він мені більш подобається, тому я вам також рекомендую його використовувати. Будемо пристиковувати ми крапку через крапку, це все виводимо. Отже, сьогоднішній день ставимо, потім сьогоднішній місяць ставимо і сьогоднішній рік ставимо. Отже, це є. Ми просто вивели наші дані із наших змін, і ми просто бачимо сьогоднішню дату. Але давайте ми почнемо збільшувати, пробувати збільшувати автоматично. У нас буде змінна поріг, кількість днів, на яку буде збільшуватися автоматична знижка. Я цю змінну назву steps. І у нас буде зберігатися два, тобто наш поріг. Отже, давайте пробуємо збільшити нашу дату. У нас сьогоднішній день, сьогодні двадцять третє число, ми просто додаємо нашу зміну steps плюс два, це буде двадцять п'ять. І так, ми бачимо, дійсно, знижка додавалася, і це буде автоматично, але у нас є з цим велика проблема. Яка проблема? Наприклад, наш місяць, я вам покажу, має тридцять днів. Наприклад, буде сьогодні стояти двадцять дев'яте число. Давайте штучно ми нашу змінну day поставимо двадцять дев'яте число. І що ми маємо? двадцять дев'ять плюс два це буде тридцять один.
Так, і щось не так. А, day і плюс steps я забув поставити. Перепрошую, таке теж трапляється. тридцять один. Відповідно, ми розуміємо, що скрипт працює неправильно. Як зробити так, щоб скрипт працював правильно? Тобто, як рішити, вирішити цю проблему? Щоб вирішити цю проблему, це досить просто. Нам просто потрібно дізнатися кількість днів в місяці. У нас є для цього спеціальна функція. Зайдемо ми в P H P документацію. Ось cal day in month, функція, яка вертає кількість днів в текучому місяці. Ми маємо передати три параметри: календар, який використовується для обчислення місяць, текучий і сьогоднішній рік. Отже, я просто скопіюю цю функцію і запишемо ми, створимо нову змінну, яку назвемо count day month. Наприклад, так може називатися. Це має право на життя, такий, така назва. І просто підставимо наші параметри. Підставляємо ми наш рік, потім підставляємо ми сюди наш місяць. Ну і календар у нас також григоріанський, чи як воно там називається, я точно не пам'ятаю. Отже, давайте перевіримо на роботу цієї функції. Отже, наш місяць має тридцять днів. І так, дійсно, місяць червень має тридцять днів. В принципі, функція працює правильно, і нам потрібно поставити умову, як я сказав. Отже, як це виглядає? Ми просто пишемо, якщо у нас кількість днів, тобто змінна day у нас зберігає число тридцять один, а тридцять один більше за тридцять, якщо у нас сьогоднішній день закінчення знижки більше кількість днів в текучому місяці, ми маємо зробити певні дії. Які дії? Дії досить прості. Ми просто переприділяємо нашу змінну day, day дорівнює, і починаємо обчислювати. Від меншого числа ми віднімаємо більше число. Отже, від кількості днів ми просто віднімаємо кількість днів, яка в цьому місяці. І давайте ми подивимося на результат роботи функції. Дійсно, тепер у нас рахує вірно. Отже, двадцять дев'яте число, тобто тридцятого знижка, і першого числа також у нас знижка, тобто два дні. Отже, рахує правильно. І давайте ми для нашої красоти зробимо ще одне, забули. І в нас місяць буде не нуль шостий, звісно, а буде нуль сьомий. Також нам потрібно змінну month Змінну month просто збільшимо на одиницю. Дивимося. І ми бачимо, що до першого нуль сьомого, але давайте ми зробимо це більш красивіше. Ми бачимо, що числа без нуля, ми привикли сприймати числа з нулем, тому нам потрібна проста умова. Перевіримо ми, ну тут, знаєте, способів безліч, давайте ми напишемо самий простенький спосіб. Є функція у нас M B strlen, яка повертає довжину строки, тобто кількість символів в змінній. Якщо у нас це дорівнює одному, у нас одне число, то ми до змінної month просто неї переприділяємо. Month дорівнює, пристиковуємо нуль у вигляді строчки і пристиковуємо ми те значення, яке було раніше в нашій змінній. Отже, ми бачимо нуль сім. Тепер розберемося з числом один. У нас є також day, ми цю умову продублюємо. Давайте відступ зробимо, щоб сприймалося легше. І просто ми для day, якщо зміна day дорівнює один, ми просто day також переприділяємо і перестиковуємо нуль до нашої строчки. Ну і ще, яка в нас є проблема, давайте я вам покажу. Якщо у нас сьогодні уявимо, що місяць не нуль шостий, а, наприклад, буде дванадцятий місяць. дванадцятий місяць має у нас, звісно, тридцять один день. Хай буде двадцять дев'ятий день сьогодні. І це вже буде наступний рік. Тобто ми бачимо, програма збільшує, що це місяць тринадцятий. У нас в році дванадцять місяців, тому ми також маємо поставити досить просту умову. Давайте неї поставимо. Якщо у нас змінна month більша дванадцяти, тобто дванадцять місяців, все, в році тринадцятий місяць він не існує, тому ми просто month присваюємо в вигляді строчки, звісно, нуль один, тобто перший місяць це вже наступний рік, і також ми змінну року, де це у нас рік, ось змінна рік, також збільшуємо, тому що це вже йде наступний рік. Просто оператор інкремента напишемо, і давайте перевіримо ми нашу роботу. Отже, ми бачимо, що так, так, ми бачимо, що нічого не працює. Звісно, має не працювати, адже в нас змінна month збільшується після нашої умови, тому ми збільшимо її до умови І бачимо, що наш скрипт працює вірно. Тобто він збільшує число вже до двадцять шостого року, і місяць не тринадцятий, а вже нуль перший, це наступний рік іде. Ну, в принципі, програма працює вірно, можемо погратися трошки, поріг змінити, наприклад, наприклад, кожні п'ять днів збільшується знижка, напишемо двадцять восьме число сьогодні. Перевіряємо нашу роботу і бачимо, що дійсно скрипт працює вірно. Тобто він буде автоматично збільшувати або кожні, кожні п'ять днів, кожні два дні нашу знижку. Тому можемо тільки просто ставити наш поріг, і скрипт буде робити за нас нашу роботу. І не прийдеться кожні два дні контролити, заходити і збільшувати ці числа вручну. Адже на багатьох сайтах я бачив, що, наприклад, знижка проходить сьогодні двадцять третє число, а написано на сайті, що знижка до <laughs> двадцятого числа діє. Тому даний скрипт буде корисним. Посилання на завантаження я оставлю в описі, і давайте ще в кінці нашого уроку зробимо нашу ізюминку, прикрасимо оцей текст. Ну, я б, наприклад, що зробив би? Додав би тінь. Отже, клас title, давайте ми примінимо text shadow, здвиг по осі Y нуль, ой, по осі X нуль, по осі Y нуль, розмитість на один піксель і колір нашої тіні буде чорний. Думаю, так буде красивіше. Ну, бачимо, дійсно текст восприймається краще. Давайте збільшимо по осі Y теж на один піксель, попробуємо зсув збільшити. Ну, в принципі, як на мене, досить симпатично. Дякую за увагу. Ось такий скрипт получився, який працює, коректно працює, ми перевірили. Ну, давайте я вже видалю оці блоки, які я використовував для відкла-, відладки скрипта. Дякую за увагу. Ось такий даний урок получився. В наступному уроці ми будемо ще щось цікаве робити. Тому бажаю вам всього найкращого.